Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що ви не повірите, але деякі наші депутати і далі продовжують жити в якійсь паралельній реальності. Сьогодні наші ЗМІ гучно повідомили про таку новину з українських реалій, про те, що у матері київського депутата конфіскують автомобіль преміум класу Range Rover, і що через це депутат піде до Європейського суду з прав людини. Адже як це так, він буцімто чесний депутат, не корупціонер, а його мати просто дуже економила і накопичила на автомобіль преміум класу. Для довідки, цей автомобіль Range Rover коштує майже сім мільйонів гривень, новий, це в мінімальній комплектації, нафарширований повний фарш це до одинадцяти мільйонів. Але мати цього депутата виявилася дуже такою кмітливою і спритною жінкою, яка знайшла, де можна купити Range Rover всього лише за шістдесят п'ять тисяч гривень у певної юридичної особи. Проте, незважаючи на різні гучні заяви від депутата Ігоря Опадчого, є повідомлення від Київської міської прокуратури, яка довела у суді, що депутат Київради вчинив правопорушення, пов'язане з корупцією, і що тепер у його матері конфіскують цей автомобіль. Звісно, депутат Ігор Опадчий, як громадянин України, має повне право скаржитися до Європейського суду з прав людини. Але як це взагалі виглядає зі сторони? І також Ігорю Опадчому я хочу нагадати, що щось вже подібне було ще декілька років тому, коли народний депутат Дубінський після викриття журналістами великого автопарку буцімто його матері почав просто єхидно посміхатися. Більше того, він натягнув футболку, на якій написав «Моя мама любить швидкість» і ходив собі так в наглу по Верховній Раді. Але Україна змінюється. Сам Дубінський вже десять місяців перебуває у СІЗО. Звертаю вашу увагу на цю фотографію, що немає на його обличчі жодної посмішки, чомусь він натягає футболку, що його мати любить швидкість. Ні-ні, все змінилося. Хочу підкреслити, що нашим депутатам та іншим представникам наших ще поки так званих еліт потрібно якнайшвидше усвідомити, що Україна незворотньо трансформується і що Україна не буде феодально-олігархічною державою, куди б вони не скаржились, в які суди, Європейські суди з прав людини чи ще кудись. І шляху назад не буде, тому що український народ цього не допустить. Адже усі наші майдани і дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років, і дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, вони були усі націлені на зміну цієї системи феодально-олігархічної. І Майдан дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був електоральним, і про що у квітні того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року прямо казав відомий український науковець, соціолог Головаха, що феномен Зеленського є своєрідним електоральним майданом, він також був націлений на те, щоб знести, змести цю систему.
Що тоді казав Головаха, я процитую кілька речень. Пострадянська еліта створила таке суспільство, яке не влаштовує переважну більшість населення. Незалежно від того, чи погіршується ситуація в Україні, чи покращується. Вся ця еліта – це сполучення партійно-комсомольської еліти, червоного директорату спочатку, потім тіньовиків економічних, громадських діячів, які прийшли до влади через Верховну Раду. Вони всі побудували таку систему для себе достатньо комфортну, де верхівка живе в Європі, а щодо іншого населення, то їм все одно. Це не влаштовує більшість. Вона шукає обличчя, які ніяк не пов'язані з минулим. Нікого з минулого народ вже не хоче. І дійсно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році був справжній електоральний майдан, і це стосується не лише президентських виборів, а й парламентських виборів. Я хочу нагадати, що тоді люди, переважна більшість голосувала за будь-якого кандидата від партії Зеленського, від «Слуги народу», аби старі еліти знову не були у владі. Тобто народ хоче, вимагає зміни еліт. Народ хоче змести, знести цю феодально-олігархічну систему. Але знищити цю систему досить важко, тому що вона вибудовувалася десятками років, і мова йде не лише про еліти на центральному рівні, а й про еліти на регіональному, на місцевому рівні. У нас по всій Україні князьки, феодали, і ці люди мають і гроші, мають активи, засоби, мають вони володіють і засоби масової інформації, і боротьба з ними важка. Тим не менш, в цьому році з'явилися певні повідомлення, наприклад, від такої скандальної депутатки, як Мар'яна Безугла, яка повідомила про те, що Зеленський таки зруйнував цю систему, і що це його найбільше досягнення, але їй це не подобається. Мар'яна Безугла пише про те, що олігархів стали слухати так само, як і всіх інших, часто ніяк, і що буцімто за ширмою парламентаризму виявилася пустота суб'єктності. І що начебто українці опинилися на нестабільному ґрунті, і все суспільство, яке втратило олігархічну передбачуваність державного управління, а також ілюзії, зараз намагається вижити в нових реаліях. Що це за реальність постала? Безодня, нестабільний ґрунт, туман. Пошук, що і хто ми є насправді. Чи все у нас вийде? Ми можемо програти повністю. Отже, Мар'яна Безугла криком кричить, що ми можемо програти, що ми начебто втратили таке міцне олігархічне підґрунтя, так звану олігархічну передбачуваність, що у нас буцімто вже немає парламентаризму, і ми не можемо розібратися, хто, що ми є. Ну тобто це не просто крики, це вже якась істерика. Щодо цього, то Мар'яні Безуглій не варто забувати про нашу історію і про те, що українці – це не росіяни, що у нас ще з часів Русі Були віче, і в часи козацької держави також були, і місцеві общини збиралися, приймали рішення, тобто у нас не було жорсткої вертикалі влади, і нам не потрібні якісь вказівки від так званих царів і феодалів. Українці – це європейський народ, це народ, який любить волю, який любить свободу, який бере на себе відповідальність при прийнятті рішень. Це той народ, який є цим справжнім підґрунтям, якого ніяк не хоче побачити Мар'яна Безугла, та й не тільки. Звісно, наші так звані еліти й надалі будуть чинити жорсткий спротив, незважаючи на волю народу, тому що вони хочуть царювати й в подальшому. І, на жаль, для цього у них є ресурси. Мова йде не лише про вплив на українців через засоби масової інформації, мова йде не лише про те, що олігархи роблять все для того, щоб розколоти українців, щоб українці не були об'єднаними, а мова йде, наприклад, про те, що вони скуповують лідерів думок, скуповують тих українців, тих представників вже нової еліти, які мають вплив на громадську думку, які мають вплив на аудиторію. І я вже зараз бачу декілька випадків, коли це чітко е, можна простежити. І боротьба з феодалами та олігархами буде і далі продовжуватися, але волю українського народу їм точно не зламати. Крім того, Україна повертається в свій європейський дім, Україна вступає в Європейський Союз, ми вже є кандидатом на вступ. Зараз реформується законодавство, зараз трансформується Україна, в Україну прийдуть гроші, прийде західний бізнес. А коли з'явиться новий бізнес, коли з'являться люди, у яких є гроші, а значить і вплив на місцях, в регіонах, то нашим так званим елітам прийдеться посунутися. І західний бізнес буде вкрай не зацікавлений в тому, що в Україні і надалі зберігалася ця феодальна олігархічна система. Тому і тиск буде від українського суспільства наших феодалів та олігархів, буде тиск і від західного бізнесу, загалом від країн Європейського Союзу. Тому як би представники наших так званих еліт не верещали, не кричали, не розповідали про те, що буцімто без них немає ніякого підґрунтя для України, все буде Україна. Ми трансформуємося. Для нас зараз найголовніше – це пришвидшувати нашу перемогу. І ми обов'язково переможемо і країну-окупанта, країну-агресора, і переможемо феодально-олігархічну систему. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.